Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Не мав я знімати цього відео, але так вийшло, що його приходиться знімати, щоб ви бачили і знали. Значить, є такі холодильники Hoover чи Hoover, неважливо, отакого гатунку. Вони, до речі, виготовляються на різних, продаються на різні ринки, і такі плати є в багатьох холодильниках, назва яких відрізняється від цієї. Справа не в тому. В чому же ж проблема? Проблема в тому, що в даному випадку тут стоїть інверторний компресор, і разом з тим тут система No Frost. І здавалося б, його можливо було б і як би хотілося переробити якимось простішим способом. І навіть на платі є реле якесь там, типу, близько воно якось підходить до самого типу виходу живлення інвертора, якби може туди якось можна було б і пересобачити звичайний компресор, але не тут то було. Всі перестраховуються, виробники оті всякі фішечки там з вентиляторами і з тими всіма речами вже давно присікли і стараються робити так, щоб наші рукасті хлопці ніколи не змогли, в смислі так легко не змогли поставити туди звичайний компресор. А тепер про проблему і схемотехнічні всякі рішення, які використовуються в цьому холодильнику, я зараз вам спробую показати, пояснити. Отакий холодильничок, морозильничок, так, по огляду. Дисплей, кнопочки, назва, да, всі діла. До речі, давайте зразу ми і модельку глянемо. Ось наша модель. От. Тут, як ми бачимо, ледовська підсвітка, випарник. Випарник стоїть. От. Вентилятор під потолком. Далі, хлопаки. А отут у нас вентилятор і система, отам далеко No Frost. Великими буквами читаємо. Не видно, да? Ну, пише на цій пластмасовій штуці No Frost. Та є вентилятор. Всі це бачать, всі це чують. Значить, крім всяких речей, що тут не робив дисплей і тому подібне, це я все вирішив, але стикнувся з помилкою, що зараз покажу. Що отут такий стоїть інвертор. В інвертора є специфічний запах паляного. І далеко не потрібно лізти, як ми бачимо, море дзюрочок в різних там мікросхемках. Тобто відновленню Не підлягає. А якщо і підлягає, то воно того не вартує. Поясню чому. Інвертор, в принципі, можна було пошукати, якось іншого приколхозити. Але вже такі спроби я робив, не завжди воно працює. Питання, чому вистрелив інвертор. Компресор ось такий. Він, до речі, працює, навіть газ є, але дуже часто ключі вистрелюють із-за того, що обмоточка двигуна пробиває на корпус час від часу, на заземлення. Вистрілюють зразу ключі. Тому було декілька разів таке, що я ставив повністю справний, не паяний, не ритий, просто робочий інвертор. І день, два, тиждень інвертор знову стріляє. Тому рішення таке, щоб робило і можна було дати гарантію, потрібно зробити так, щоб сюди можна було поставити звичайний компресор. Отут знизу є така коробочка, доволі зручно зроблено. І на інвертор, грубо говоря, йде живлення от, з верхньої плати і два керуючих проводи. Плата має ось такий вигляд. Кажу ж, вони випускаються на багато ринків і плати зовні можуть бути подібні. Так, одна сторона, ось моделька, все бачите, і друга сторона. Оце не я робив, це хтось робив, напевно, в Німеччині. І оця вся плата ставиться от сюди, в такий короб. Плата отут знаходиться. Окей. Почав розбиратися, от реле йде, вон, наприклад, чорний провод, так, він йде на релюшку, казалось би, просто, можливо, там щось можна було і замутити на звичайний мотор, но зараз я вам все це намалюю і поясню, чому це не буде працювати. Мотор буде зупинятися, одним словом, тільки під час відтайки. Так, ось наша плата. Значить, я вам трошки спойлерну. 0 фаза заходить, так, получається там синій, коричневий. І далі чорний. Чорний провод йде зразу на реле. Далі оцей проводочок. Давайте я вам краще намалюю. Одним словом, в чому проблема, хлопаки? Малюємо. Ось у нас N, нолік, це у нас фаза. Значить, фаза у нас іде цікаво. Іде на релюшку, такої схематично намалюємо. Общий контактик перекидається сюди, а теоретично може ще й сюди. І пішло зразу на мотор. Нормально замкнутим контактом, тобто без подачі напругу на катушку реле мотор працює. Так? Окей. Казалось би, може оце реле спрацьовує, коли ми вмикаємо в розетку, тобто реле перекидає, розмикає контакт. Ні. Ми забуваємо, що ще є тен. Значить, інший провод у цієї реле пішов на нагрівач. Назву його тен. Так. І ні, і не на 0. А він ще пішов на сімістор. Ну, це те саме, що реле, тільки, да. І знову ж на 0. Ось така схема. Що у нас виходить? Під час відтайки спрацьовує оце реле і по-любому 100% відключає компресор, ну, в смислі живлення з компресора, точніше з інвертора. Отут раніше стояв інвертор. О, там, де я зараз намалював мотор. От, давайте напишу інвертор. От, забирає живлення з інвертора і подає живлення фазу на тен. І в той момент же включається і сімістор. І таким способом проходить розморозка. Ну, відповідно, ще на інвертор йде плюс 2 сигнали керуючих. Тобто, завдяки керуючому сигналу холодильник управляє самим інвертором. Тут не такий інвертор, що там включено-виключено, тут воно все керується. Ось в цьому і проблема. Оце реле ну ніяк не можна до нього підключити звичайний компресор із-за того, що компресор теоретично може зупинитися тільки під час відтайки. Тобто, коли там відтайка? Як в якій моделі, правда? Буває раз в день, а буває раз в 5 днів. Тому це не працює. Що ж будемо вирішувати? Зараз покажу. Так, ще раз наша плата. Ось така плата. Ось, до речі, виходи отут от з краю 2 на інвертор на керування. А ось наша обманка. Обманка та сама універсальна. В даному випадку на цей холодильник потрібно на 1,2 поставити ну, от ці джамперочки. Бачимо, да, от 1 і 2 у нас стоїть. Три проводочки всього потрібно впаяти. Так, і ще що я додав, от місце R19, так, поставив резистор. Все, універсальна обманка, та що на LG, Samsung і так далі, і сюди стає. Значить, нам потрібно припаяти лишень три провода. Значить, 2 плюс-мінус, так, 5 вольт. Ось є стабілізатор плюс-мінус 5 вольт. Мінус у нас виходить на корпусі, оцього стабілізатора або середня ножка. Ну а плюс 5 вольт оця крайня ножка, от з цієї сторони. Так? Вже два проводи ми вирішили. Ну і керуючий сигнал ми подаємо от на цей проводочок. Я покажу зараз, впаяю, і на місці вже, хлопці, побачимо все. Так, ну і ще в обманочку цю нашу положимо в пластиковий поддончик. Ось так. Півкорпус. Отак воно стає. Так легше кріпити. Так, хлопці, припаяв я плюс-мінус прямо до стабілізатора, бачите, 7805. Це такий стабілізатор, що робить 5 вольт. Оце у нас мінус, бачите, припаяний до середнього виводу, оце у нас плюс. Скажу так от, ці всі виводи є отут от, і на конденсаторах, і де хочете. Це так для відео, щоб люди знали, куди що я підпаяв до стабілізатора. От. Ну і керуючий сигнал. Ось оця клема, вон, бачите, колектор оцього транзистора. От. Усе, що далі робимо? Нашу платку, обманочку і так далі ставимо на холодильник і дивимося, чи нормально блимає наша лампочка. Поки силу не переробляємо, от сила. Так, колеги, поставив я вже платку, зараз будемо включати в розеточку і дивитись. До речі, зверніть увагу, ось наш чорний і синій провод, ще обманка не підключена, і побачимо, що у нас у це реле, да, як реагує. Ну, типу по заводу. Вмикаємо, зразу вон лампочка світиться. Тобто реле не спрацьовує своїми нормально замкнутими контактами, зразу подає живлення на ту лампочку. Значить, обманочка блимає коротко, бачите? Перед цим блимала коротко. Це не було сигналу на запуск компресора. І от уже 50 на 50 лампочка мігає. Це значить, що вже пішов сигнал запуску і після затримки лампочка засвітиться постійно і мотор включиться. Да, нагадаю, силова схема сімісторна з термозахистом, термодатчик там є. Ну і ще можемо наперед просто з кнопочки виключити наш холодильник. Вибираємо холодильне відділення, виставляємо 0, а так як тут клапана нема, він виключиться повністю. Так, дивимося. Все, чуємо, вентилятор затих. Ну, це як світилося, так і світиться. Ну і обманка блимає коротко. Значить, що робимо? Ось оцей чорний провод. І ось же ж і тут той чорний провод, от він іде. Да, третя клемка, бачимо, третя клемка чорний. Оце ми, як і термостат, його зараз розмикаємо і даємо на обманку. Вхід обманки, вихід на мотор. Попиточка номер 2. Спроба по-українськи. Так, ще вам нагадаю, оцих два тонких провода. Вони вам не потрібні, але це керування інвертором. Ось вони два крайніх, які тут. Бачите, ми до жовтого підпаяли, в смислі до білого підпаяли жовтий провод на обманочку. І біля нього чорний. Оце якраз ті провода. Так, то же саме.
Тільки я вже той чорний проводочок, та ось, завів сюди і вивів на мотор. Ну, з'єднання вже не чіпав. Включаємо. Так, блимає коротко. І все. Лампочка не світиться. Значить, пауза. Через хвилиночок 5 лампочка має засвітитись. Ще яка особливість цього холодильника, будь він неладний, двойка їхнім програмістам. Виключив холодильник, ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте, виключив з кнопочки. Після того витягнув з розетки, вон тої, назад включив, і воно вже забуло, що холодильник виключався з розетки. От їдете ви кудись в гості, виключили холодильник з кнопки, да? Світло блим-блим, і холодильник сам включився. Да, дуже обідно, якщо двері при цьому будуть відкриті. От обично так люди і роблять, коли кудись їдуть, розморажують холодильник і залишають відкриті двері. Ну, а тут він вам сам виключиться, в смислі включиться, тому обов'язково ще до того ж, що ви виключаєте з кнопочки, виключаєте з розетки теж. Це те саме, що працює мотор. Тут, як і казав, постійно світиться. Чуємо, шумить вентилятор. Опа. Де там нолік? Угу. Все. Супер. Так, хлопці, в принципі, все, да не все. Ще проведу тестування. Значить, два датчика від логера. Отого мого логера, так. В морозильній камері. Один там далеко на випарникові, один в самому об'ємі, так, морозилки. Ще побачите, чи є відтайка. Ну і тут так само. Один в камері в об'ємі, а другий через пінопласт прижатий до задньої стінки. Ну і як же ж все-таки я запустив той мотор? Через інвертор свій, який, в принципі, включати-виключати в розетку треба, знаєте. Тому я ці провода просто підключив на цей інвертор і надів фішечку на компресор. Далі по графічках подивимося, як все працює. Ранок іншого дня. Помилок на дисплеї нема, звісно. Всередині холодно.
У морозилці теж. Ідемте до комп'ютера. Читаємо лог. Логер нас звернувся, вийшов на зв'язок, чуємо пікає. Читаємо 12 тисяч точок. Так, і будуємо графік опрацювати. 12 тисяч точок – це 12 хвилин тисяч. Так, синій графік. Холодильне відділення, температура. Це морозильне відділення. Далі зелений випарник холодильника, цей червоненький, морозильне відділення, випарник. Що бачимо? Отак холодильник виходив на режим. Далі він включається, виключається. Більше виключений, ніж включений. Середня температура. От у цих піків, як хто не розуміє, не буде, якщо будуть заложені продукти. Продукти будуть виконувати роль демпфера температур і якась певна температура устаканиться, як правило, середнє значення температур. Оцей цікавий пік. Отут, от бачите, холодильник не міг набрати. Що було за причина, зараз вам поясню. Причина була дуже банальна. У нас тут є вентилятор в холодильному відділенні і є провода. Я отак от закрив. І яке велике значення має сам вентилятор для циркуляції свіжого повітря в холодильнику. Оцього отвору достатньо для того, щоб вже холодильник не набирав. Ну, мова ведеться про те, що хлопці, що обов'язково мають бути хороші ущільнювачі. Я це питання вирішив легко, я підклав щось, і холодильник почав зразу працювати. Ось така от річ. Так що можна сміло віддавати власнику цей холодильник, ставлять звичайний компресор, і буде класний холодильник ще послужить. Колеги, переробили ми от той холодильник Hoover, да, на звичайний компресор. За допомогою обманочки, обманочка універсальна, та сама, що і на LG, і на Samsung, і на Beko, і на Liebherr, і на що там хочеш. І на Hoover вона виходить теж, підходить. Дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Тому лишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки чи дізлайки. Мені дуже важливий з вами мати зворотній зв'язок. Кому щось цікаво, пишіть на пошту. Це саме простіше. Моя пошта є в описі до цього відео. Ну а так, хлопці, миру, добра і всього нам найкращого, бувайте!